Так, всім привіт! Продовжуємо грати Kingdom Come Deliverance. Перша частина. Продовжуємо. Де там, де закінчили. Ми майже вже пройшли пролог, як мені здається. Пролог майже пройдений. Так, я десь остановився тут, біля конюшні. Мені треба у деяких людей попитатися щось, да? Правильно? От журнал. Похорони своїх родних, батьків. Получається, поговорити з паном Борском, чи як його там. І заполучить лошадь не обязательно. Ну, я думаю, лошадка мені надо. Тільки не знаю, наскільки сильно мені вона надо. Це Стефанія. А де цей
Who are you?
Хую? Хую. Хто хую? Щоб. Де пан? Карта. Тільки карта, масштаби. Вот, я сейчас в Тальмеберг. Ёб твою мать, що це за назва така? Тальмеберг. Так. І вот я здесь десь. Вот. Цей борсок. Кузнець. Пекар. Ну він як будто таке чувство, як будто не в цьому городі, правда? Він десь там. Вийшов звідси. Надо десь тут шукати, правда? Десь отут. Це воно він? Да. Він.
Good day to you.
Да, доброго дня. Я тебе тут ходив, сука, шукав, як не знати що. Вот.
Sir Robard, I need to get to Skalitz.
Надо попасти в Скаліц.
What would you do there, lad? Sigismund might have left, but the place will be swamped with robber barons, brigands, deserters, and other vermin.
О,
And anyway, your lord commanded you to stay here.
це буде весело.
Так. В мене все по нулях із-за того, що в мене кошмари. Типа, єдине, що я можу вибрати, по суті, це ондо. Сердечко, чи що це таке взагалі? Похоже на корону. Чутка. Ну, мені тільки на жалості й давити.
Sir Robard, my parents died there.
Ладно.
I can't leave them to be eaten by dogs.
Кошмарики напали на нас, і кожний кошмар мені зменшує ці
What would you do in my place?
Sorry, lad, but I won't take orders.
характеристики. Репутація повисилась.
You'll have to wait until everything settles down, and maybe your lord will change his mind.
Провал. Провал.
Why did Sigismund burn down Skalitz and come here too?
Ай-яй-яй.
That's war for you, lad. Certain lords have resolved to take things into their own hands and eliminate anyone who doesn't share their view. Unfortunately, Sir Radzig is one of those. And what's more, he was sitting on a pile of silver that could help King Wenceslas's allies.
Понятно. Понятно, все. Заканчиваем цей разговор. Козел старый. Понимаешь? Так, давай, мені надо вибратися звідси.
I need to get out of here.
And I need a feather bed with a comely wench in it. But it looks like we'll both be disappointed.
Ага.
Sir Divish gave orders not to open the gate, and you especially are not to be let out.
Да. Но мені кажется, ти хочеш набагато більше, ніж я. Я би мог заплатити. <laughs> У нього 0,6 грошей. 0,6. І він каже, готов заплатити. Ну ти, блядь, даєш. Ти не знаєш, хто я? Ти не знаєш, хто я такий, ну?
Let me out, I say. Don't you know who I am?
Someone is about to lose his teeth if he doesn't get lost quick.
Провал. Все, я ухожу. Давай. Я могу заплатить.
Look, I have to get out of here to bury my parents. I'd reward anyone who'd help me.
Вот. Дивись, дивись, скільки в мене грошей, блядь. <laughs> 0,6.
What could have
І як мені вибратися звідси, блядь?
Clear off before I give you a
Оборванець, блядь. <laughs> Він мене ще й обзиває, нахуй.
My mother and father were left in Skalitz like carrion.
Ні, ну це все провал, абсолютний провал, я впевнений.
I have to bury them. I can't leave them to the dogs.
I'm sorry, my friend, but I can't.
Успіх? Що?
You'll have to persuade Sir Robard, or think something up so I don't end up in the shit for it. Otherwise, forget it.
Хорошо.
All right, I'll see what I can do.
Take care now.
Попытка номер 2.
That fool from Skalitz has gone and jumped in the moat. Raise the alarm! He's trying to escape!
You men down there! There's a prisoner escaping! Catch him! There, below the battlements!
Тут всюди стража, ондо. По ідеї, має бути. Блядь, що він тут делає? Як він так виходить в таймінг?
Gotcha!
Я не попався.
Will you never give up?
Я никогда не сдаюсь.
Let me go, for Christ's sake! I have to bury my parents!
Я никогда не сдаюсь.
Going nowhere. Except back inside.
If I don't bury them now, they'll be ripped to pieces by jackdaws and scattered over unhallowed ground, and I'm stuck here, a stone's throw away.
Успех.
All right. Shove me, I'll pretend you caught me off guard and I fell over. I'll deal with the others. You just get out of here on the double.
Хорошо, благодарочка.
Kurwa!
Все, я толкнув його. Ребята, я ухожу звідси. Тільки куди мені входить, щоб я ще знав? Задача не выполнена. Заполучить лошадь. Що? Кого? От ви цими катсценами мене повністю збиваєте, я вже не знаю, де я нахожусь.
Looks like they've already gone.
Кажется, они вже ушли. Ти береш в руки меча? Нічого собі. Це то вже непривично. Є шанс, звісно, що мене відпиздять тут. Цей шанс не маленький, як так сказати, огромний. Всюди розкидані тіла. А мами і папи нету. А ні, є. Тільки їм вже все. Їх вже захавали. Ого. Ого. Щось ти їх довго будеш шукати, ні? Прям дуже довго. Я от думаю, лошадь, я б її не заполучив в будь-якому случаї. Це мені треба був би успіх в цьому. Во всіх параметрах. В розговорі, ще для начала з цим борском. Щоб вивести лошадь, мені треба було через главні ворота пройти. Спокійно, без оцих всяких побігів. Хуй здесь? Я не знаю. Ой, блядь. Блядь, як меч достати?
Іди-ка ти нахуй, дружок. Ви що, охуєли? Без привіт цього. Добре утро, він сразу на мене нахуй заходить. Ви що, ребята, я так злякався за свої вещи. Так, от ми вже майже прийшли до міста. Думаю, на цьому можна буде поки зупинити відос. 42 хвилини, не знаю, як там монтажити. На цьому все, поки що.